Слава Ісусу Христу! Ісая пророкував про пришестя Ісуса Христа чітко і в подробицях, хоча він жив більше ніж 500 років до Христа. Ось що означає пророчий дух. І тому треба з'єднуватися з пророчим духом, тому що Господь знає, що буде наперед. І пророчий дух знаходиться в апостольській церкві, тому нам важливо слідувати за людьми Божими. І як сказано в Ісая, 6 розділ, 10 вірш: «Учини затужавілим серце народу цього, і тяжкими зроби його уші, а очі йому позаклеюй, щоб не бачив очима своїми, і ушима своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем, і не навернувся, і не був уздоровлений він». Тобто для людини, яка не з'єднана з пророчим духом, яка не поєднана з апостольською церквою, їй ці таємниці Божої книги, Біблії взагалі закриті. І Ісус прийшов і являв чудеса людям, являв зцілення, являв просто чудеса, які нам і не снилися. Але люди розп'яли його. Чому? Тому що вони не розуміли. Вони не розуміли Ісуса Христа, вони не розуміли, про що Він говорить, тому що їхні серця, їхні душі, їхні розуми були закриті до пізнання цієї таємниці. Тому Ісус Христос прийде в твоє життя, коли ти дійсно по-справжньому покаєшся, коли ти почнеш воз'єднуватися з апостольською біблійною церквою, повноцінно розуміючи, пізнаючи та виконуючи волю Божу. Тому не втрачайте свій життєвий ресурс даремно, приєднуйтесь до біблійної церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною церкви, запрошуємо вас до церкви Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко. Там ви знайдете безліч біблійної інформації, яка приводить в реальність, за якою стоїть пророчий дух, яка допомагає дійсно зрозуміти та усвідомити своє істинне призначення, сенс свого життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.